Всім привіт! Ви на каналі Анастасії Богомолової, це канал про вишивку. Як ви бачите, в мене такий красивий оформлений стіл. Сьогодні двадцять четверте липня і в мене день народження, як ви вже здогадалися, по листівкам. Вирішила вийти до вас трішечки записати відео під звуки вечірніх цвіркунів, які там гарно підспівують. Можливо, там буде чути також різні звуки з вулиці, гуляючих пар. Тому, надіюсь, це не буде дуже заважати відео. День був чудовий у мене, класний, багато привітало людей, я навіть не очікувала, я дуже вдячна всім за привітання, я радію, що в моєму житті є такі прекрасні люди, які мене підтримують, оточують, надихають, люди, з якими я можу проводити багато часу і навіть крізь відстань величезну ніх-, ніхто не забуває мене. Це дуже приємно. Дякую, що ви в мене є. Ось тут, наприклад, ви можете побачити такий чудовий букет. Це мені подарував чоловік з сином. Це було вранці, це було дуже приємно. І мій початок нового дня, нового року, <laughs> мого життя був ось такий квітковий та красивий. І ось така смакота – це подарунок від мами з дяді Васі, це зефір. Виглядає як справжні квіти, але це неймовірна смакота. Я ще їх не відчиняла. Тут так міцно зав'язано. Знімемо ось так. Ось така краса. Доїхала в Київ з Полтави, все чудово. Ось тут трішечки квіточка вискочила, але все виглядає як в первозданному вигляді. <laughs> Нічого не пошкодилось, все апетитно. Ми раніше куштували, і це було дуже-дуже-дуже смачно. Ось так покажу вам ще. Навіть шкода їсти таку красу. Ось. Дуже дякую всім за привітання, мені було дуже приємно. Це саме день народження я не святкувала. Ми з сином цілий день були в різних подорожах, вирішували мої робочі питання і паралельно приймала привітання, скажімо так. Ось. Ввечері приєднався до нас чоловік і в колі сім'ї трошечки поспілкувалися, відпочили за столом сімейним. Що я хочу в цьому відео розповісти? Планувала я його м, так Приблизно дійсно зняти на день народження, але перед ним ще мало бути ще одне, але в зв'язку з сімейними різними обставинами, які, слава Богу, закінчилися позитивно, то я не встигла зняти те відео, тому буду вже його поєднувати в це. І в мене також іде активне підготування до ретриту в мережці. Хто з вишивальниці там буде, то, то я думаю, також багато хто чекає його. В мене є покупочки, одна з яких в минулому відео я вам казала, що буду відкривати сьогодні в цьому відео. Тож давайте разом відчинимо цю коробочку. Я її ще не відкривала. Зараз, секундочку. Не дуже зручно робити на камеру це, але все вийшло. Так, пакуночок я замовляла від Осьміножки. І давайте побачимо, що тут. Відчинимо її. Ось тут така неймовірна краса. Це набір для вишивки Мірабілії. Я взяла комплект, мені не вистачає тільки тканинки. Тут іде ось такий підбір пак ниточок. І, як ви вже побачили, це ось така схема. Яка ж вона неймовірно красива! Назва йде Pretty in Pink by Nora Corbett, якщо вірно <laughs> прочитала, надіюся, це дійсно вірно. Бачила я цей набір на каналі Вишивальні смаколики у Альони. Дуже красивий, верніше, в неї вже відшив. Неймовірна робота. Запрошую заглянути, подивитися цей випуск. Я зроблю відміточку. Я в неї проконсультувалася, де вона замовляла тканину, бо дуже так красиво там. Зараз хвилинку візьму ножиці. Розписано по тканині е, різні слова. Ось вона, видно, ця дама читає листи і дуже доповнює, що на тканині йдуть різні е, фрази. Таке пишне, красиве в неї плаття, стрічки розвіюються вітром. Неймовірна ніжна краса. Називається Pretty in Pink by Nora Corbett, якщо вірно прочитала. Я замовила разом з паком бісеру. Ось таких три кольори бісеру йдуть в наборі.
Красиві відтінки. І також ось такі ниточки. Здебільшого переважають рожеві відтінки, але дуже ніжні і деякі такі насичені, подобаються мені. Осьміножка так красиво їх зав'язала, дуже мило. І мені залишиться замовити цю тканинку. Я запитала, де Альона її замовляла, вона мені підказала, і я хочу саме таке ж оформлення, щоб було. Можливо, сам відтінок тканини оберу інший, не такий, як в Альони, можливо, такий, як в наборі, можливо, ні, побачу, час покаже. Дуже сподобався він мені, цей набір. Мірабілі я ще не вишивала, в мене вже є в скриньці в своїх запасах одна із перших мірабілів, там дівчатка танцюють навколо дерева, забула, як вона називається, зараз зроблю вставочку. То якось прийде свій час і почну вишивати мірабільки. Поки що в мене є інші активні процеси, займаюся ними. У мене, до речі, ще є покупочка. Купувала ці набори в рукодільному сундучку. Це набори Mill Hill. Ось такий перший красунчик з'являється в кадрі. Давайте розпакуємо разом. Я ще не розпаковувала. Дуже подобається. Ось такі смаколики кладуть в наборчики. Приємно, дякую. Так, давайте глянемо. Перший набірчик — це ось такий осінній пляж. Дуже він мені подобається. На багатьох вишивальних, верніше, в багатьох вишивальних магазинах я не могла знайти його, купити, придбати. А саме в рукодільному сундучку я знайшла їх. І вони мені так припали до душі, така тематика. Зараз ще наразі літо, <laughs> яскраве, сонячне, тепле. Але хочеться якихось трішки вже і осінніх мотивів, і літніх разом, тому <laughs> брала цей набір, припав він мені до душі, дуже хочу вишивати, не знаю, можливо, навіть стартую і почну його вишивати. Ось можете скрінити номер його, назву. Подивимося, які тут ниточки. В наборі йдуть вже ці нові пришивні елементи. Можливо, я буду міняти і шукати саме ось такі гарбузики, як показаний на прев'ю. Ось такі ниточки. Красивий бісер. Покажу вам ближче, щоб було видно. Краса. І перфорований папір такого коричневого відтінку, кавового.
Буду вишивати швидше за все на перфорованому папері. Можливо, заміню і зроблю якусь прикладну річ. А швидше за все замовлю когось, щоб це оформили. Але Мілхіл потрапили в моє серденько, я обожнюю їх вишивати, вони легко вишиваються, зрозуміло. Тільки один із нюансів – це потрібно розібрати ниточки. До речі, тут показані ще, які є набори. От мені ось цей дуже подобається, я його, я його хочу придбати. Ось цей красивий такий осінній. Ще що. А далі там хеллоуінська тематика. До речі, з моїх вподобань, то саме хеллоуінська тематика туди не потрапляє. Я не люблю хеллоуінські всякі набори, вишивки і взагалі цю тему. Є дівчатка, яким це подобається, мені не подобається тема Хеллоуіну, всякі черепи, відьми і так далі. Це взагалі не про мене, не моє. Тому так привідкрила свою завісу вподобань. Також бачила, що багато хто любить вишивати гномиків, і вони мені теж не заходять. Можливо, з часом якось моє вподобання до гномиків зміниться. Там одненький мені так трішечки сподобався, але чогось це не моє. Але, як то кажуть, не зарікатися, з часом може все дуже кардинально змінитися. Ось такий перший набір. І ще один набір Мілхіл, який я замовила, це ось такий гарбузик. Як він мені подобається! До речі, теж бачила на одному із вишивальних каналів його а, вишитим. І це неймовірна краса. Давайте глянемо, які тут відтінки ниточок. Бісер, який красивий. Перфорований папір синього кольору. Звичайно ж, голочки також ідуть в наборі. І тут також показані ще, які можуть бути набори. Зараз так, щоб вам було видно, бо відсвічує лампа. Ось це такі доволі цікавий, хоча це більш хеллоуінська тематика, але тут вона мені більш віддає осінньою, тут немає ніяких черепів, відьом і тому подібного. І ось ця подобається, це похід як в ліс, пікнік, ось такого плану. Красивий гарбуз. До речі, не побачила, який тут шармик, якщо він взагалі є.
Ага, шармик зовсім зовсім інший. Ось такий йде в наборі. Також буду десь в когось, я бачила з дівчаток, замовляти їх. Ось такі листочки і міняти на інший. Він красиво виглядає в відшиві, ось ці переливи бісеру, ниточки. Прев'ю не передає всієї краси, яка буде потім. Так, це були мої покупочки, в принципі, їх небагато, <laughs> всього три. Я не планувала робити якісь цього часу великі покупки, але ці припали до душі, я їх знайшла і, скажімо так, випросила в чоловіка. І він, як то кажуть, не зміг встояти перед моїми, перед моїми проханнями і зробив мені таку приємність. Що ж, давайте я вам розповім про свої активні процеси. Ці, до речі, наборчики я відкладу, можливо, потім я візьму їх в роботу. Не впевнена, але, думаю, найближчим часом вони будуть в мене у відшиві. Цього тижня я мала небагато часу на вишивку. Повторюсь, так як склалися деякі сімейні обставини, я мала приділяти максимум уваги сину. Тут не хочу це висвітлювати, але все добре. Тож, до вишивки. Я вишивала Le Bonheur des Dames, зараз я вам принесу її в кадр. Ось такий набір, нагадую вам, показую його. Чесно сказати, я з ним трішки мучаюсь. Приносить він мені багато клопоту. Не знаю, чи я буду потім цього виробника ще вишивати. Зараз покажу, які в мене просування. Їх, на жаль, небагато, але трішки є. Ось так. Так, де я знову загубила ножнички? Я вишила ось це дерево, вишила ось цю полосочку. І я думаю, можливо, я тут не вгадала з відстані, хоча робила по схемі розрахунки, але швидше за все тут буде більша відстань, чим тут. І треба буде це все теж переробляти або дошивати. І почала вишивати відповідно драбину і частинку дерева. Ось можете порівняти, що в принципі тільки ось іде початок драбинки, небагато я вишила, сильно зупинятись не буду. Відповідно, знову ж таки, тут не співпадають. В наборі так трішки покажу вам ниточки і схему. Ось, наприклад, іде ось цей елемент.
І я вишивала це ось цим відтінком, а тут зовсім інший йде значок. Тому буде мені над чим погратися з цим набором. Але ж в мене є ще один. Я купувала їх разом. У мене є ще ось такий набір від Le Bonheur des Dames. І я така думаю, а чому мені не перевірити, чи тут так само не збігаються номерні знаки, які зазначені на палітрі кольорів, і які знаходяться на схемі, по якій потрібно вишивати. Як ви думаєте, вони тут співпадають чи ні? Відкривати не буду, хоча давайте. Я його вже відчиняла, порівнювала. Довго тягнути, як то кажуть, інтригу не буду. Вони тут також не співпадають. І я настільки засумувала, я думала, що це якийсь виняток, що це просто так якось співпало. І, типу, може бути якась помилка на фабриці і так далі. Але маючи такий ще один набір цього виробника і те ж саме, то я вже задумуюсь, чи це не є серійним виробництвом. Можливо, десь там іде така серйозна похибка. І я так розумію, що я цей набір, як буду брати в вишивку, так само буду звіряти вже повністю по прев'ю. Або, можливо, буде перенабір. Але якщо перенабір, як це теж треба буде розуміти, де деякі знаки, це все уточнювати. Одним словом, тут прийдеться трішечки погратися. Ось я знайшла, секунду, зараз покажу. Тут на пташечці ми зараз порівняємо. Ось, наприклад, на ось цій пташці є значок, така, як ніби перевернута буква З або три, і її тут на палітрі немає. Так само ось такий знак, його тут немає. Як вишивати, це знову потрібно всьому-всьому розбиратися. Не знаю, чи швидко в мене <laughs> настане бажання брати цей набір у вишивку, мені потрібно ще з цим награтися. Плюс я беру участь з ним в С П, французька вишивка. Часу в мене вистачає, але побачимо, побачимо, чи встигну я вишити його, чи ні, час покаже.
Замовляла ці набори я в мережці, тут їхньої вини зовсім немає. Просто я, коли приїду на ретрит, я запитаю, візьму з собою набір, поясню, покажу. В них є зв'язок в будь-якому випадку з виробниками, і, можливо, вони це їм розкажуть, щоб потім інші вишивальниці не стикалися з такими проблемами. Тому що, коли ми купуємо набір, ми хочемо його саме в якісному зборі, з такими ж самими відтінками, які показуються по прев'ю. Дуже красиві, дійсно, тут в них набори, вони дуже мені подобаються. Але що ось такі нюанси можуть очікувати, я взагалі не думала, що може статися таке, і це дуже прикро. Тому потрібно буде якось вирішувати це питання. Набори вони не дешеві, дороговартісні, і коли ти купуєш і платиш кошти, ти хочеш отримати відповідну якісну схему, щоб все відповідало, якісні тканини, якісні ниточки. До речі, тканинки, мені здається, вони всі темніші з льону. Ось тут вони якось виглядають як світліше. Можливо, це просто передача кольорового фото, і воно так не співпадає. Тому приїду, запитаю в мережці, тому що зараз не хотіла писати, так як вони активно готуються до ретриту, і не хотіла їх відволікати. А там вже наяву, вживу можна поспілкуватися і дізнатися за ці різні нюанси. А саме активним моїм процесом був, було трояндове біскорню від Tela Artis. В такому моєму красивому конвертику. Зараз більш детально вам розповім і все покажу. Ось таку красу я взяла в роботу. Розповім про свої труднощі, з якими я стикалася, і як я їх вирішила. Робота не попрасована, вона зараз в активній праці, в активному процесі, скажімо так. Ось такі в мене просування. Я зараз вам вставлю збоку, як вона виглядала раніше, ця вишивка. В мене є проблема саме з ось цим швом, і я не можу тут розвернутися і його вишити рівномірно, одинаково, як і тут. Тому, що я вирішила? Відкласти цю справу і почати вишивати іншу сторону. І дивіться, скільки в мене тут вийшло. Я вишила майже повністю ось цю тильну сторону, нижню.
Тут залишиться тільки бісер. Дошити на квіточках, там окремі теж елементи. Дуже ніжна така краса виходить. Один із нюансів, ось цей шов козликом, здається, він називається, він не вказаний тут в наборі, що він взагалі є. Але я його знала, як вишивати, тому мені ніяких складнощів не, не приніс він, ніяких труднощів. Така ніжна, ніжна краса. І потім я вирішила повернутися знову вже до цієї сторони і почати від центру. Надіюсь, я тут <laughs> вірно розрахувала, тому що якщо десь буде трішечки похибка, то прийдеться це все випорювати і відцентровувати вже до цієї вишивки, яку основно вишиваю. Тут дуже мені подобається, як виглядають солов'їні вічка. Ніжна краса. До речі, з цим набором у мене більше пройшла така практика, що я вже орієнтуюся краще з набором Le Bonheur des Dames, який я раніше показувала, тому це для мене як така навчальна школа. До речі, тут же ж все розписано на українській мові, і це буде набагато мені легше. Це є один із моїх таких самих активних процесів. І є ще один, зараз хвилинку покажу вам і його. І активно я вишивала мамину сукню. Так як ви пам'ятаєте, я вишила ось цю верхню частину, в минулих відео я розповідала. І зараз вишиваю знизу ось цей взір. Зараз покажу вам свої просування. Там в мене було зовсім трішечки вишито. Робота так само в процесі, <laughs> не звертайте, що вона дуже пом'ята. Ось така краса в мене виходить. Не буду знімати з п'ялиць, ви можете зрозуміти, що центр вишивки я вже добряче просунула. Зараз активно починаю вишивати ось цю частинку і залишиться з цієї сторони також вишити. І буде повністю завершена ця частина на сукні. Ще залишиться вишити рукава. І виявляється, я дивилася на тканині, тут розбирала цей набір, зараз не буду шурохотіти, що цей елемент також є зі зворотньої сторони сукні, тому вишивки тут так доволі багато, є над чим потрудитися, є над чим попрацювати. Ось такі, в принципі, в мене були просування, такі мої процеси та покупочки. Надіюсь, вам відео сподобалось, воно було недовге, скажімо так, трішечки хочу так підсунути, щоб було краще видно. І покупочки, і все.
Дякую, що ви зі мною. Дякую нашим захисникам, які дозволяють нам жити спокійно, максимально, як це можливо, вони викладаються на всі сто. Дякую, що я можу святкувати свій день народження за ці мирні, спокійні дні. Донатьте, не забувайте їх підтримувати, донатьте на перевірені збори. Давайте їх підтримувати, тому що вони наше все. Дякую всім, хто привітав мене ще раз, мені було дуже приємно. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Я зараз активно вже готуюся до ретриту. Надіюсь, у мене вийде відзняти ще один, ще одне відео перед самим ретритом, десь більш детально розповім, з чим я туди їду. <laughs> Можливо, навіть і покажу. Можливо, вже під час ретриту буду знімати і показувати. Бо я буду брати участь в ярмарці. Чесне слово, дуже хвилююся, не знаю, як дівчаткам чи сподобається, чи ні, те, чим я займаюсь. Але всі ми різні, в кожного є свої вподобання, і це нормально, і це ок. Час покаже, як то кажуть, знайду і свою аудиторію, кому це припаде до душі. Ось таке відео. Дякую ще раз всім за те, що ви були зі мною, за перегляд. Бажаю всім світла, добра в душі та радості. Як завжди, я кажу, несіть світло в цей світ. Давайте, щоб побільше було радісних моментів у вас в житті, у рідних. Підтримуйте один одного, єднайтеся. Разом ми сила і йдемо, крокуємо до перемоги. Мирної, тихої доби, хто переглядає це відео в свій будь-який час. Хай все буде у вас добре. Обіймаю кожного, тримаємось. Всім па-па і до наступного включення!